Вітаю! Сьогодні тема ритуали здорової психіки, і це важлива для нас тема, тому що в контексті розмови здорового харчування з метою стрункого та здорового тіла ми маємо говорити про психоемоційну стабільність, тому що так ми себе страхуємо від переїдання. Важливим орієнтиром у розумінні здорової психіки людини є її доброзичливі стосунки по трьом напрямкам. Перше – я окей, ти окей і всі окей. Що маю на увазі? Мені подобається вислів, коли кажуть, коли розмовляєш про себе, говори або добре, або ніяк. Тобто без критики, без е, почуття провини, без сорому. Ти завжди до себе доброзичливо. І свій внутрішній діалог так будуєш, і тим паче з оточуючим. Якщо ти розмовляєш про себе, ти робиш акцент на своїх перевагах, на своїх досягненнях, на своїх успіхах. Дуже важливим моментом у цьому питанні є контроль думок. Замінювати негативні думки на позитивні. Не сварити себе, якщо ти чогось не дотримуєшся, а фокусуватися на тому, що в тебе виходить. Випила склянку води, похвалила себе – молодець. Зробила п'ять тисяч кроків – молодець, розумничка. І так кожного разу. Акцентуємо увагу на своїх досягненнях, на своїх перемогах на шляху до здорового та стрункого тіла. Стосовно інших, ми їх не ділимо на поганих чи добрих, як їжу. Ми просто дозволяємо їм бути. Люди не погані, вони інші. У них свій життєвий шлях, свій вибір, і вони мають на це право. У мене свій шлях, свій життєвий вибір, і я теж маю на це право. Тобто я ок, ти ок і всі ок. В тему сьогоднішньої розмови хочу залишити практики від Міжнародної асоціації здоров'я. І перша практика називається «Тут і зараз». Ми схильні мандрувати думками у минуле або перейматися за наше майбутнє, але життя воно тут і зараз. І що нам допоможе ловити цей момент? Це зупинитися і проаналізувати, що я зараз бачу, що я зараз чую. І просто ловити всі звуки, який запах я відчуваю. І останнє, що я відчуваю в своєму тілі. Зосередитись, що там в кінцівках, що в животі. І так по всьому тілу пройтись. Фокус уваги зібрати на собі. Друга практика називається лимони. Класна практика для того, щоб знизити стрес і напругу. Уявіть, що ви підходите до дерева з лимонами.
Зривайте два, один в одну руку, інший в другу. Всю свою тривогу, злість, лють вкладайте у лимонний сік, а потім з усіх сил надавлюйте на лимони і видавлюйте цей сік. Повторюйте знов і знов до почуття полегшення. Наступна практика для відчуття балансу і рівноваги називається заземлення. Ви маєте зупинитися і назвати предмети, які ви бачите навколо себе. Описати, що ви бачите, доторкнутися до цього. Це допоможе вам відчути баланс, тому що ви свою увагу з зовнішніх факторів збираєте зараз в цей момент, в цей простір, в якому ви знаходитесь. Таким чином, ви відчуваєте себе більш зібрано і ваші думки стають яснішими. Я вам всім бажаю позитивних думок, балансу і миру в душі.